Як котик Саймон свої сни шукав. Мила казка. Цього дня котик Саймон був розгублений та стурбований. Він не міг зрозуміти, куди поділися хмаринки з цукрової вати, що літали небом так низько, що як захочеш, можеш лише трошки підстрибнути і вхопити собі шматочок. Смакота! Згадуючи їх солодкий смак, Саймон облизнувся, але одразу знову засмутився, бо виявив ще одне дивне зникнення. Куди поділася єдиноріжка Теса з пухнастим різнокольоровим хвостом, яка катала Саймона по веселці, дзвінко тупочучи кольоровими копитами? Та й де той будинок солодощів, всередині якого так смачно пахне шоколадом, лимонними льодяниками і ванільним кремом? Це все дуже дивно, подумав Саймон. Він вже пошукав навколо свого будинку, був на галявині, біля річки і саме зараз прямував до лісу. Можливо, вони там заховалися? На вході до лісу росло велетенське дерево. Саймон підвів очі, щоб впевнитися, чи немає серед густих гілок цукрових хмаринок. Раптом застрягли в листі, але побачив велике дупло, з якого визирала сова. Пані Жоржетта була такою розумною совою, що всі звірята зверталися до неї за допомогою, коли не знали відповіді на якесь питання. «Доброго дня, пані Жоржетто», – привітався Саймон. «Ви не бачили тут єдинорога? Чи, можливо, знаєте, куди подівся будиночок із солодощів?» «Ух», – відповіла сова, – «я знаю одне». Саймон одразу зрадів, ще трошки і почав би муркотіти від радості, але пані Жоржета продовжила. «Я точно знаю, що тобі, хлопче, треба бути уважнішим у школі. Вам, певне, розповідали, що будинки будують із цегли, дерева, цементу, бетону та інших матеріалів, і аж ніяк не із солодощів. А з книжки по зоології ти мав би знати, що коні не мають рогів». «Але ж я бачив», – почав Саймон, та сова його не слухала. Вона так захопилася розповіддю про будову тіла парнокопитних, що не помітила, як котик пішов у глиб лісу. Спочатку ліс був густим, але зовсім скоро дерева розступилися, і Саймон опинився на галявині. По центру він побачив п'ятьох зайченят, що жбурляли один одному м'яч. «Агов!» – закричав їм Саймон і стрімголов побіг до них. Зайченята одразу зупинили свою гру. «Привіт, Саймоне! Що ти тут робиш? Я загубив свою подругу, вона зникла, і я ніде не можу її знайти. Може, ви бачили? А як вона виглядає?» – запитав один із зайців. «Вона рожева, має різнокольорову гриву і хвіст, а на лобі в неї чудернацький спіралеподібний ріг, схожий на ріжок від морозива. Коли їй весело, ріг випускає срібні блискітки, що кружляють навколо у прекрасному танці. «Рожева єдиноріжка? У нашому лісі?» – здивувалися зайченята. «Такого ми точно тут ніколи не бачили. А ти давно її бачив востаннє?»
Ні, зовсім нещодавно. Ми гралися разом, і вона катала мене на своїй спині. Ми підстрибували аж до неба і скакали по веселці. Це було так весело. Зайченята наперебій задавали питання, бо вони ніколи раніше не чули, щоб хтось грався зі справжнім єдинорогом. А Саймон розповідав їм в подробицях про їхні з Тесою пригоди, про цукрові хмаринки, які можна їсти, та про солодкий будиночок. Він так захопився розмовою, що не помітив, як почало темніти. «Ой, нам пора додому!» – схаменулися зайченята, попрощалися і швидко пострибали з галявини вглиб лісу. Саймон теж пішов додому. Засмучений і втомлений котик думав лише про одне. Як дивно, що ніхто нічого не бачив. Діставшись додому, Саймон, як завжди, повечеряв з батьками. Мама приготувала його улюблений рибний суп та сирну запіканку, але настрій все одно був поганий. «Що сталося, любий?» – запитала мама, коли прийшла вкрити Саймона ковдрою, вимкнути світло та побажати приємних снів. «Я бачу, що ти сьогодні дуже засмучений». І Саймон все їй розповів. «Ох, синочку», – мама ніжно почухала його між вушками. «Здається, я знаю, де треба шукати». «Правда?» Від здивування котик аж сів у ліжку. Щоб знову побувати в будинку з солодощів чи зустрітися з Тесою, тобі просто треба заснути. Вони всі чекають тебе у снах. Тож зручно лягай, закривай оченята і засинай. Саймон так і зробив. Чи зустрівся він з Тесою? Не знаю, можливо так, а можливо йому наснилися нові дивовижні і прекрасні сни. Любий слухач, бажаю тобі таких самих солодких, цікавих та яскравих снів, як наснилися котику Саймону. До зустрічі у новій милій казці.